Розповідь про облогу Мальти османами ми розпочнемо з падіння останнього фортпосту лицарів-госпітальєрів на острові Родос, який був їхньою основною базою протягом понад 2 століть. В 1522 році османський султан Сулейман І вирішив остаточно ліквідувати християнську загрозу у східному Середземномор'ї. І 26 червня того самого 1522 року він розпочав повномасштабну облогу Родосу, привівши туди армію чисельністю близько 100 тисяч вояків. Захисників острову було значно менше. Великий магістр госпітальєрів Філіп Деліль Адам мав у своєму розпорядженні лише близько 7 тисяч людей, з яких лише 6 сотень були лицарями, а решта були найманці та озброєні і майже не підготовлені до військових дій місцеві мешканці. Облога тривала 6 місяців, і гарнізон відбивав численні османські атаки, але до грудня 1522 року у засвіти було відправлено стільки охоронців, що великий магістр госпітальєрів, щоб врятувати ту невелику кількість виживших, вирішив віддати Сулейману і фортецю, і острів. В середині грудня 1522 року було укладено угоду, згідно з якою Сулейман дозволив лицарям залишити острів зі зброєю, з усіма їхніми документами та частиною майна. Ті мешканці Родосу, які не бажали жити під владою султана Сулеймана, теж могли безперешкодно залишити острів. З того моменту, як госпітальєри покинули Родос, для них розпочались 7 років поневірянь, протягом яких вони тинялись Середземним морем, шукаючи притулки в різних містах. Спочатку вони зупинилися на Криті, який контролювала Венеція, а потім перебралися до Італії, де провели декілька років, кочуючи різними містами. Усі 7 років великий магістр госпітальєрів проводив переговори з європейськими правителями, намагаючись знайти для ордену шмат землі, на якій вони могли б осісти. І ось в 1530 році імператор Священної Римської імперії Карл V Габсбург передав лицарям у довічне володіння Мальтійський архіпелаг, що складався з островів Мальта, Гозо та Коміно. В обмін на Мальту госпітальєри зобов'язались охороняти порт Тріполі на півночі Африки, зберігати нейтралітет у будь-яких війнах між християнськими королівствами та щорічно сплачувати символічну данину віце-королю Сицилії у вигляді одного мисливського сокола.
Коли лицарі ордену госпітальєрів прибули на Мальту, вони зрозуміли, що щедрість Карла V не була вже й такою щедрою. Мальта була бідною, як церковна миша. Родючої землі було мало, лісів для полювання та для будівництва флоту теж бракувало, а прісної води ледь вистачало мешканцям острову. Місцеве населення було нечисленним і заробляло небагато, переважно вирощуючи бавовну та кмин. Доходів з продажу абсолютно не вистачало, щоб утримувати професійну армію, гарнізони у фортецях та військовий флот. Ордену терміново були потрібні гроші, і щоб хоч якось вижити, госпітальєри почали піратствувати, нападаючи на мусульманські торгові кораблі у Середземному морі. Але госпітальєри не вважали себе піратами, вони вважали себе корсарами, які грабували мусульман з дозволу папи Римського. Система працювала чітко. Капітани лицарських галер отримували спеціальні ліцензії на рейди і були зобов'язані доставляти усю здобич у гавань Біргу. Там трибунал оцінював усе захоплене майно, і частина здобичі йшла команді корабля, а відсоток від здобичі, зазвичай десята частина, надходив до скарбниці ордену. Саме ці гроші дозволяли лицарям утримувати шпиталі, наймати вояків, купувати порох та гармати, а згодом будувати укріплення. Проте найціннішою здобиччю були не товари, захоплені під час пограбувань османських кораблів. Найціннішими були люди, адже захоплених у полон мусульман госпітальєри тримали у в'язницях, вимагаючи за них викуп. Кого викупляли з полону, госпітальєри відпускали на всі чотири сторони, а от тих, за кого не заплатили, продавали як рабів. Тих мусульман, яких не вдалося продати як рабів, відправляли махати веслами на галери, що належали ордену госпітальєрів. До 1560-х років госпітальєри настільки знахабніли, що пограбували флот, який перевозив гроші та подарунки для самого султана Сулеймана. Ба більше, захопили в полон годувальницю доньки Сулеймана Міхрімах. Постійні напади лицарів на османські кораблі, звісно ж, викликали неабияке занепокоєння в Стамбулі, а пограбування флоту султана перейшло усі межі, і султан Сулейман, якому на той момент вже виповнилось 70 років, зібрав нараду, яка мала вирішити, як втихомирити цих нахабних лицарів Христа. Адмірали османського флоту, яких підтримували деякі релігійні лідери, вимагали негайно захопити Мальту, адже, на їхню думку, це був єдиний спосіб забезпечити торговий шлях до Єгипту, а також захистити кораблі паломників, що прямували до Мекки.
Інші радники Сулеймана пропонували зосередити сили на війні з угорцями, мотивуючи це тим, що війна з угорцями набагато дешевша, адже військова морська кампанія дійсно вимагала багато часу для підготовки та величезну купу грошей. Суперечки між радниками Сулеймана тривали деякий час, але в 1564 році Сулейман віддав наказ зібрати військо, переправити це військо через море, захопити острів та повністю знищити орден госпітальєрів. Також султан Сулейман просив підтримати YouTube-канал «Катедра історії» вподобайками, коментарями та підписками. А якщо у глядачів виникне непереборне бажання підтримати канал кавою, то посилання на платформу BuyMeaCoffee глядачі та слухачі каналу зможуть знайти у описі до цього подкасту. А в кінці своєї промови султан Сулейман від імені авторів каналу щиро подякував усім учасникам за неймовірну підтримку, яка підносить катедру історії у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Що ж, щойно Сулейман віддав наказ, по всій імперії розпочався збір одного з найбільших флотів, які коли-небудь бачило Середземне море. До складу флоту входили і швидкі бойові галери, і великі неповороткі транспортні суда, призначені для перевезення тисяч вояків, коней, провіанту та зброї. Згідно з планом, до основного флоту, що виходив зі Стамбула, вже у морі мали приєднатися додаткові ескадри з Єгипту та кораблі з Алжиру. А в той час, поки османи готували армію та флот, на Мальті великий магістр ордену госпітальєрів Жан де Валет читав листи зі Стамбулу, в яких розвідники ордену повідомляли побратимів про те, що Сулейман готує потужне військо для облоги Мальти та для знищення ордену госпітальєрів. Прочитавши звіти розвідки, дізнавшись приблизну кількість кораблів та чисельність османського війська, де Валет розпочав підготовку до оборони острова. Великий магістр розіслав листи братам-госпітальєрам в Європу, закликаючи їх залишити усі свої справи та прибути на Мальту, щоб разом накостеляти мусульманам. Також де Валет залучав найманців з Іспанії та з Італії, ну і, звісно, мобілізував усе боєздатне чоловіче населення самого острова. Одночасно з мобілізацією людей магістр провів перевірку усіх наявних укріплень. Головні сили ордену розташовувались у двох захищених містах на сусідніх півостровах у Великій Гавані. Першим було місто Біргу, де знаходилась резиденція самого де Валета, і це місто прикривав старий, але добре укріплений форт Сент-Анджело. А другим було новозбудоване місто Сенглея, захищене фортом Сент-Міхаель.
Але був ще й третій форт – Сент-Ельмо, який контролював вхід як до Великої Гавані, так і до сусідньої гавані Марсамшет. Проте цей форт був найслабшою точкою оборони, оскільки він був збудований на низькому місці, над яким нависали висоти півострова Шіберас, що давало ворогу ідеальну позицію для встановлення артилерії, яка могла би стріляти по форту згори. Де Валет розумів, що довго утримувати Сент-Ельмо не вдасться, але усе ж таки розмістив там гарнізон, оскільки головним завданням було змусити осман витратити на захоплення цього форту якомога більше часу, вояків та ресурсів. Ця затримка була потрібна для того, щоб виграти час, необхідний для прибуття підкріплення, який пообіцяв надіслати віце-король Сицилії. Крім того, магістр наказав вжити заходів для виснаження ворожої армії. Весь врожай зерна на острові зібрали заздалегідь і сховали у фортецях. Туди ж загнали їй усю худобу, а всі колодязі та джерела прісної води за межами укріплених міст були отруєні або засипані камінням та піском. 18 травня 1565 року османський флот з'явився біля берегів Мальти. Для висадки вояків османське командування обрало широку та незахищену затоку Марсашлок, розташовану на південному сході острова. Висадка вояків пройшла без будь-якого опору з боку госпітальєрів, оскільки Жан де Валет зібрав усі свої сили за стінами головних укріплень. Майже одразу після прибуття на Мальту між двома османськими командувачами виникла суперечка щодо подальшого плану ведення військової кампанії. Султан Сулейман розділив командування своїми військами. Мустафа Паша був призначений командувачем сухопутних сил, тоді як адмірал Піяле Паша керував військовим флотом. Мустафа Паша наполягав на тому, що першим кроком має стати марш вглиб острова для атаки на стару столицю острова, місто Мдіну. Мустафа Паша стверджував, що необхідно спочатку знищити гарнізон Мдіни, щоб забезпечити тили основної османської армії від можливих несподіваних нападів ворожої кінноти і лише після цього починати облогу головних фортець Біргу та Сенглеї. Піяле Паша не погоджувався з цим планом, оскільки його головною турботою була безпека флоту, кораблі якого стояли на якорі у відкритому морі, де вони були беззахисними як перед раптовим штормом, так і перед можливою атакою іспанського флоту, який міг будь-якої хвилини прибути із Сицилії. Адмірал вимагав зосередити всі сили на атаці форту Сент-Ельмо, оскільки цей форт контролював вхід до гавані Марсамушет, і захоплення Сент-Ельмо дозволило би Піяле Паші завести весь флот у безпечну гавань, де османські кораблі були би захищені і від негоди, і від вогню гармат госпітальєрів.
Піяле Паша зміг переконати Мустафу Пашу, що маленький слабкий форт Сент-Ельмо не зможе чинити серйозного опору і цей форт буде захоплено лише за кілька днів. Що ж, після того, як було вирішено атакувати Сент-Ельмо, османські військові інженери розпочали підготовку позицій для важкої артилерії, використавши для цього головну географічну слабкість форту. Османи встановили частину артилерії на пагорбі Щіберас, що дозволяло їм атакувати Сент-Ельмо згори, а інші артилерійські батареї були розгорнуті на північному боці гавані Марсамушет. І наприкінці травня 1565 року османи почали обстріл Сент-Ельмо, який тривав майже цілодобово. Одночасно з артилерійським обстрілом османські землекопи почали копати глибокі траншеї, які повільно, метр за метром, наближалися до стін форту. Як тільки ці траншеї досягали основи зовнішніх укріплень, османи переходили до наступного етапу. Вони починали рити вузькі підземні тунелі, які вели під стіни фортеці Сент-Ельмо. І, дорившись до фундаменту фортечних мурів, османи планували закласти діжки з порохом і бабахнути так, щоб мури фортеці обвалились, що дозволило би піхоті увірватись в Сент-Ельмо. У відповідь на атаку османів захисники міста влаштовували нічні вилазки, під час яких лицарі атакували землекопів у траншеях та полювали на ворожих військових інженерів та артилеристів, а іноді захисникам форту вдавалось прорватися до ворожих гармат і повністю вивести їх з ладу. Але проти 40-тисячної османської армії встояти було вкрай важко. Знесилені лицарі відправляли через Велику гавань посланців до Біргу та просили великого магістра дозволити їм відступити. Але Жан де Валет відповідав, що триматись потрібно до останнього вояка, і час від часу проводив ротації, відправляючи до Сент-Ельмо свіжих вояків, ну і, звісно ж, забираючи звідти поранених. Османам було відомо про те, що Жан де Валет відправляв підкріплення та збирав поранених, і вони обстрілювали з гармат Велику гавань, намагаючись потопити кораблі госпітальєрів. Після 30 днів майже безперервного обстрілу, який перетворив форт Сент-Ельмо на руїни, османи пішли в атаку. Ворога зустрічав гарнізон, який на той момент скоротився до кількох сотень боєздатних людей, і, звісно, ці декілька сотень відчайдухів не могли стримати османську навалу. Під час цієї атаки було вбито усіх лицарів-госпітальєрів та майже усіх захисників Сент-Ельмо. Вижити вдалося лише 9 воякам, які стрибнули у Велику гавань та допливли до форту Сент-Анджело в Біргу.
Одразу після захоплення форту Мустафа Паша, оцінивши чималі втрати свого війська та оглянувши розтрощений форт, промовив: «Ми заплатили дуже велику ціну за сина і заплатимо ще більше за батька». Цими словами Мустафа Паша хотів сказати, що османи втратили дуже багато часу та вояків на захоплення другорядного форту госпітальєрів і що захоплення двох головних фортець принесе ще більше втрат. Як і будь-який полководець, який прагнув уникнути смерті своїх вірних вояків, Мустафа Паша вдався до тактики залякування ворога. Він віддав наказ зібрати тіла усіх загиблих лицарів, відрубати голови і виставити ці голови на височезних палях, щоб цей страшний трофей було видно з біргу. Коли це було зроблено, османи розіп'яли обезголовлені тіла госпітальєрів, встановили їх на плоти, і ці плоти впустили водами Великої Гавані в бік Біргу. Це, скажімо так, було послання до госпітальєрів. Якщо ви не складете зброю, то на вас чекає така сама доля, як і ваших побратимів. Побачивши тіла братів-госпітальєрів, Жан де Валет у відповідь на дії османів віддав наказ зібрати усіх османських рабів, відрубати їм голови і вистрілити цими ядрами у бік Сент-Ельмо. Тобто де Валет відповів Мустафі, що госпітальєри не збираються здаватись і що попереду на них чекає не один місяць кривавих протистоянь. До речі, під час захоплення Сент-Ельмо загинув відомий османський адмірал Тургут Раїс, якого смертельно поранило уламком каменюки, в яку влучило гарматне ядро. Після падіння форту Сент-Ельмо османське командування отримало контроль над входом до гавані Марсамушет і привело туди флот, захистивши його від штурмів та вогню християнських гармат. Це дозволило розпочати головну фазу облоги, зосереджену на півостровах Біргу та Сенглея, де перебував де Валет і основні сили ордену. Мустафа Паша перегрупував важку артилерію. Гармати з гори Шіберас, що раніше були спрямовані на Сент-Ельмо, перемістили на нові позиції для вогню по бастіонах лицарів. Найпотужніші османські батареї встановили на висотах Корадіно з видом на півострів Сенглея та на форт Сент-Міхаель. Інші батареї зайняли пагорби Санта-Маргарита та залишки гори Шіберас для вогню по Біргу та форту Сент-Анджело. Одночасно Мустафа Паша планував комбінований штурм з суходолу та з боку Великої Гавані, де стіни укріплень були нижчими та слабшими. Проте вхід у гавань, де перебували залишки флоту ордену госпітальєрів, був добре захищений і прострілювався з гармат з форту Сент-Анджело.
Для обходу захисту та атаки з води османські інженери вирішили перетягнути частину кораблів суходолом. Для цього тисячі вояків та рабів на півострові Шіберас, використовуючи змащені жиром круглі дерев'яні балки та тяглову силу, почали витягувати з гавані Марсамушет десятки бойових човнів та невеликих галер. Вони протягли судна через пагорби півострова і спустили їх на воду у верхів'ях Великої гавані. Для того, щоб подолати мури Біргу та Сенглеї, османські інженери збудували височезну облогову вежу, яка була вищою за бастіони і мала підйомний міст, який планувалося опустити на стіни, щоб османські лучники мали можливість обстрілювати госпітальєрів згори. Для захисту від вогню цю конструкцію оббили мокрою шкірою, а всередині розмістили резервуари з водою. У свою чергу госпітальєри замурували у стінах фортець гармати, і коли османи підвели вежу до стін, захисники відкрили вогонь по опорах вежі, використовуючи ланцюгові ядра, тобто два ядра, які були з'єднані ланцюгами, що і зруйнувало усю конструкцію османів. Одночасно госпітальєри за допомогою гармат та сумнозвісного грецького вогню знищили 9 з 10 османських кораблів, які планували висадити десант зі сторони Великої Гавані. А коли османська піхота намагалась атакувати фортеці, захисники, окрім стріл, артилерії та грецького вогню, використовували вогняні колеса, тобто дерев'яні кільця, обмотані тканиною, просоченою смолою та порохом, які підпалювали і котили зі стін на загони османів. Битва тривала не лише на воді чи на суші, а й під землею, де османські землекопи намагались встановити заряди з порохом та підірвати мури бастіонів. Госпітальєри теж рили тунелі, намагаючись перехопити осман під землею, а деколи захисникам вдавалось вирити тунелі під тунелями ворога та підірвати осман, які тягли вибухівку під бастіони. Життя в обложених містах перетворилось на щоденну боротьбу за виживання. Як ми пам'ятаємо, Жан де Валет ще до облоги наказав зібрати весь врожай та перемістити його до фортець. Також вже всередині самих міст де Валет викупив у багатіїв усю їжу та вино і встановив щоденну норму провіанту, яку найбідніші верстви населення отримували безкоштовно, а більш заможні містяни купували згідно фіксованої ціни. Прісну воду з міських цистерн теж видавали в обмеженій кількості, а щоб уникнути утримання непотрібних для оборони тварин та щоб збільшити запаси провіанту, Жан де Валет наказав вбити усіх тварин, навіть своїх улюблених мисливських собак.
Після кількох тижнів безперервних бомбардувань, які перетворили значну частину міських мурів на купу каміння, османське командування віддало наказ зібрати усі сили і одночасно атакувати і Біргу, і Сенглею. Ця атака тривала протягом 8 годин і призвела до того, що османам ненадовго вдалося увірватись в Біргу, де їх стримав Жан де Валет, який очолив загін госпітальєрів. Одночасно з боями всередині міста османам в тил вдарили загони лицарів, які прийшли на допомогу госпітальєрам з глибини острову. Підмога вдарила по головному османському табору, який залишився практично без охорони, оскільки усі боєздатні війська були задіяні у штурмі міст. Коли звістка про напад госпітальєрів на табір осман дійшла до Мустафи Паші, він наказав відступати, адже вважав, що його табір атакує не купка недобитих лицарів, а підкріплення, яке було надіслане госпітальєрам з Сицилії. Звісно, ніякого підкріплення з Сицилії на той момент ще не було, воно підійшло трохи згодом і складалось лише з 600 вояків, серед яких були як іспанські військові, так і лицарі ордену, що не встигли дістатись Мальти до початку облоги. Цьому загону вдалося уникнути зустрічі з османським флотом, і на початку липня він успішно висадився на півночі острова та за декілька днів, оминаючи османські патрулі, прибув в Біргу. Жан де Валет, звісно, був задоволений підкріпленням, але це було зовсім не те, про що він просив сицилійського віце-короля Гарсію Альвареса де Толедо. Де Валет просив надіслати йому більш чисельне військо, але Гарсія не міг вчасно зібрати військо через брак коштів, а коли Гарсія усе ж таки сформував армію та підготував флот, він використав тактику самого де Валета. Тобто Гарсія очікував, коли османи виснажаться від атак, голоду та від хвороб, які їх переслідували, і лише тоді, коли Гарсії доповіли, що османська армія ослаблена, він відправив на допомогу госпітальєрам добре сформоване військо, яке прибуло на острів у вересні 1565 року. Отримавши звістку про висадку нового підкріплення, Мустафа Паша, який чудово усвідомлював, що його добряче побите військо, яке косила дизентерія, не зможе протистояти християнам у битві на відкритій місцевості, віддав наказ зматувати вудочки, пакуватись на кораблі та кивати п'ятами у бік Стамбулу. Змучені довгими облогами мусульмани радо зустріли таке рішення свого командира І, спаливши намети таборів, рушили у бік Великої Гавані, де на них вже очікували османські флотоводці. Але розвідка принесла Мустафі Паші нову інформацію про підкріплення з Сицилії. Розвідники повідомляли, що християнське військо не є вже таким багаточисельним, і якщо докласти зусиль, то їх можна перебити. Мустафа Паша прийняв рішення повернути частину військ та зустрітись у відкритій битві з християнами. І це було помилкою, адже свіжі сили сицилійського підкріплення лише за кілька годин так віддухопелили османських вояків, що про цю поразку мусульмани намагаються ніколи не згадувати. Побиті та напівживі османські війська, які переслідували об'єднані сили госпітальєрів, залишили Мальту чи то 11, чи то 13 вересня 1565 року, і це була повна перемога вояків Христа. Після того, як останній османський корабель зник за горизонтом, госпітальєри прийнялись підраховувати втрати. Тогочасні хроністи писали про те, що мусульмани втратили від 25 до 35 тисяч вояків своєї 40-тисячної армії. Об'єднане військо госпітальєрів втратило близько 2,5 тисяч своїх військових, з яких приблизно 250 були лицарями, а до кінця облоги у строю залишилося лише близько 600 людей, які ще були здатні тримати зброю. Втрати мирного населення були більшими. За весь час мусульманської облоги Мальти від обстрілів, голоду та хвороб загинуло близько 7 тисяч осіб. Після облоги та битв головні мальтійські міста були майже повністю зруйновані, поля спалені та витоптані, а скарбниця госпітальєрів була порожня. Але після того, як звістка про те, що госпітальєри накостеляли мусульманам та змусили їх втікати з острова, рознеслась Європою, практично усі європейські правителі почали надсилати на Мальту щедрі пожертви справжнім захисникам християнської віри. Отримавши кошти, Жан де Валет прийняв рішення не відбудовувати майже зруйновані Біргу та Сенглею, а збудувати нове, добре укріплене місто-фортецю на місці зруйнованого Сент-Ельмо. Для цього будівництва Папа Римський відправив найкращих інженерів та архітекторів, і 28 березня 1566 року Жан де Валет особисто заклав перший камінь у фундамент нового міста, яке, до речі, було назване на його честь – місто Валетта. А що ж османи? А ледь живі османи дістались Стамбула. Султан Сулейман, оглянувши залишки свого колись могутнього війська та флоту, віддав наказ готуватись до нового наступу на Мальту. Але його планам завадила війна з угорцями, і Сулейман вирішив відкласти похід на Мальту.
Але плани по завоюванню Мальти здійснити не судилося, адже під час облоги угорської фортеці Сігетавер 7 вересня 1566 року султан Сулейман І відійшов у сади Аллаха. Ось така історія, друзі. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.